Привіт, це твоя денна доза відео. У Греції є аеропорт, який дозволяє неймовірно низькі посадки. Цей тато врятував свого собаку, за яким переслідував ведмідь. Ці хлопці намагалися жартувати над людьми за допомогою конуса дистанційного керування.
Definitely has a backup camera.
Right?
<laughs> Yes. Yes. <laughs> Look at her face.
I could have sworn I moved this.
<laughs> And then we just put it right back.
Цей ютубер створив пристрій, який дозволяє зміям ходити, а не повзати на животі.
Good morning. Good morning. Did you sleep good?
Come back in the house.
Це кінець цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі.